Доброго дня, діти! Сьогодні у нас урок літературного читання. У нас буде аудіювання за текстом «Кому дістався бублик?». Оцініть, будь ласка, свій настрій на початку уроку. Я сподіваюся, що ви в очікуванні чогось цікавого. Слухаємо текст уважно. Кому дістався бублик? Хтось загубив маленького бублика. Першою побачила його й жовтогруда синиця. Дзьобнула знахідку раз, вдруге і розчаровано пискнула. Бублик був твердий, як камінь. Підлетіли два горобці і теж не змогли скуштувати. За пташками із самої верхівки грубезної верби спостерігав старий грак. Отож він повільно злетів на землю. Горобці й синиці відступилися перед сильнішим і ображено залементували. Грак навіть оком не зморгнув на лайку дрібноти. Він діловито підійшов до бублика і дзьобнув його. Проте його довгий і міцний дзьоб бублика теж не розколов. Грак трохи подумав, тоді злетів на паркан, посидів там із хвилину і знову пустився до ласової знахідки. Взяв бублика у дзьоб і кинув у найближчу калюжу. Походив, очікуючи, поки бублик набрякне у воді, і, коли той пом'якшав, з'їв його за апетитом. Горобці від здивування аж оніміли. Грак важко змахнув великими крилами, описав дугу над калюжею і опустився на своє звичне місце на вербі. А вже звідти голосно крякнув, мовляв, хто хоче їсти, той має метикувати. Давайте ще раз уважно прослухаємо текст. Далі будете виконувати тестові завдання та відповідати на питання з власною відповіддю. Тож, кому дістався бублик? Хтось загубив маленького бублика. Першою побачила його жовтогруда синиця. Дзьобнула знахідку раз, вдруге і розчаровано пискнула. Бублик був твердий, як камінь. Підлетіли два горобці і теж не змогли скуштувати. За пташками із самої верхівки грубезної верби спостерігав старий грак. Отож він повільно злетів на землю. Горобці й синиці відступилися перед сильнішим і ображено залементували. Грак навіть оком не зморгнув на лайку дрібноти. Він діловито підійшов до бублика і дзьобнув його. Проте його довгий і міцний дзьоб бублика теж не розколов.
Грак трохи подумав, тоді злетів на паркан, посидів там із хвилину і знову пустився до ласої знахідки. Взяв бублика у дзьоб і кинув у найближчу калюжу. Походив, очікуючи, поки бублик набрякне у воді, і коли той пом'якшав, з'їв його з апетитом. Горобці від здивування аж оніміли. Грак важко змахнув великими крилами, описав дугу над калюжею і опустився на своє звичне місце на вербі. А вже звідти голосно крякнув, мовляв, хто хоче їсти, той має метикувати. Отже, виконуємо завдання. У зошиті записали число і записуємо лише цифру та букву. Перше питання. Хто загубив бублик? А. Синиця. Б. Хтось невідомий. В. Грак. Друге питання. Яка пташка першою побачила бублик? А. Синиця. Б. Горобець. В. Грак. Лише цифра та буква. Третє питання. Яким був бублик, коли його знайшли пташки? А. М'яким. Б. Смачним. В. Твердим, як камінь. Четверте питання. Хто прилетів до бублика після синиці? А. Два горобці. Б. Старий грак. В. Сорока. П'яте питання. Як повели себе синиці й горобці, коли прилетів грак? А. Поділилися з ними. Б. Відступилися і закричали. В. Утекли в ліс. Шосте питання. Чи зміг грак одразу розклювати бублик? А. Так. Б. Ні. В. Тільки трохи надщербив. Сьоме питання. Що зробив грак із бубликом? А. Сховав у гнізді. Б. Кинув у воду. В. Віддав горобцям. Сьоме питання. Восьме. Хто ж все ж таки з'їв бублик? А. Синиця. Б. Горобці. В. Грак. Останнє тестове питання, дев'яте. Яке прислів'я висловив грак у кінці тексту? А. Хто хоче їсти, той має метикувати. Б. Без труда нема плода. В. Сім раз відмір, один раз відріж.
Запишіть власні роздуми стосовно таких питань. Перше. Опиши, яким був грак. Друге. Як ти розумієш прислів'я «Хто хоче їсти, той має метикувати»? За необхідності постав відео на паузу. Оціни свою роботу на уроці. Дякую за урок. На все добре. До побачення!